шістдесятилітній ювілей відсвяткувала Калуська кузня режисерів відділення видовищно-театралізованих заходів Фахового коледжу культури і мистецтв.
Уже шістдесятирічна історія доводить, що е, люди, які працюють, студенти, які навчаються на цьому відділі, це успішні люди, успішні у своїй творчості, у своїй самореалізації, успішні у культурно-мистецькому просторі нашої держави. І я би хотів і цим сьогоднішнім нашим студентам, і всім майбутнім студентам побажати тримати оцю високу планку, яку вони вже собі встановили впродовж шістдесятирічної історії, і якомога більше поглиблювати свій творчий злет в театральному мистецтві, у самовдосконаленні, у прагненні стати весь час кращими ну, в сучасному мистецтві, ну і театральному зокрема.
Відділення започаткували тисяча дев'ятсот шістдесят другого року на базі тоді ще Снятинського культосвітнього училища. Нині режисерський фах там здобуває сорок студентів.
Приходять люди, які люблять це, так? Ми прививаємо їм любов до цього. У нас дуже цікаві дисципліни вивчаються: режисура, сценічна мова, сценічна пластика, сценарна майстерність, грим, тобто фахові дисципліни такі, які їх вже вводять в професію. І, звичайно, вони навіть якщо йдуть в університети, вони ще паралельно починають працювати, і вони зацікавлені в тому, щоб залишитись в цій професії.
Більшість випускників відділення здобувають вищу освіту, працюють і очолюють театральні колективи по всій Україні. Багато з них є викладачами і наставниками нинішніх студентів.
У нас не було мобільних телефонів, ми один одного якось так знаходили без того, зустрічалися, ходили на побачення, щось творили, витворяли, експериментували, сиділи допізна, репетірували щось. Тоді відділ просто як вулик гудів, бо були багато, ще були заочники, приїжджали, були ті, що навчалися на базі восьмого класу, на базі десятого класу, ще й заочники, уявіть. І цей вулик, і ми постійно ділили ті аудиторії, розписували по годинам, по хвилинам, хто коли репетірує, бо в того звіт, в того там уривки, в того там монологи, то й байки вчать. І було дуже цікаво. Побажати тільки процвітання викладачам, наполегливості, терпіння, а студентам працювати, працювати і ще раз працювати над собою.
Майбутні калуські режисери свої вміння, знання і любов до професії продемонстрували на сцені Палацу культури «Мінерал» під час творчого вечора «Країна видовищно-театралізованих заходів».
Мені дуже подобається навчатися. Я рекомендую всім людям, які хочуть продовжувати в театральній ниві себе розвивати, поступати саме в фаховий коледж культури і мистецтв. Тут ви зустрінете дуже хороших викладачів, які вас на майбутнє дадуть вам багато уроків. Ну, дуже круто, я задоволена. Люблю сцену, люблю ведучою бути, люблю команду. Це твої друзі, твої, так, як сім'я. Я планую продовжувати вчитися, тому що це дуже круто і всім бажаю.
Наступного року у фаховому коледжі готуються впроваджувати нову освітню професійну програму «Сценічне мистецтво», а це великі перспективи і для навчального закладу, і для талановитої молоді.